Доброго вечора, українці! Якщо в нашій державі ще залишились небайдужі, незалежні ЗМІ, кореспонденти, блогери, журналісти, прошу вас підтримати нас і приїхати разом з нами 12 січня о 12 годині в село Мархалівка і побачити на свої очі ті масштаби корупції, які там розвернулися. Я хочу, щоб ви побачили правду, а не те, що показують продажні СМІ і посадовці. Кабмін прийняв постанову експериментальну, на хвилинку експериментальну, де вони на бумазі визнали 267 гектарів лісу кущами. А те жахіття, що ви побачите, масштаб корупції, і переконатися в придатності місця, де хочуть ховати наших захисників. Там не так, як показують продажні канали і корупційні посадовці. Ліс знищений, а вода продовжує прибувати. Мільярди витрачаються на ресторани, готелі і велодоріжки. І все це під час війни. Посадовці, а що, не можна було відразу вибрати нормальну ділянку, де не потрібно буде висушувати болото, де робити дренажну систему, витрачати мільярди непотрібних робіт, а ці гроші відправити на допомогу нашим хлопцям, на дрони, на реби? Я розраховую на вашу підтримку, тому до зустрічі 12 січня о 12 годині, село Мархалівка Київської області. Не будьте байдужими, злізьте зі своїх диванів, перестаньте бути диванними експертами. Не бійтеся, виходьте. Хлопці гинуть кожного дня, а ці гроші закопують в болото.